Всім привіт! В цьому відео розповім про топ три найкращих тапалки в Телеграмі, які дійсно дадуть гарний аердроп вже цієї осені. На сто відсотків ніхто не може знати, який проект дасть гарний аердроп, але я проаналізував ці проекти, і з усіх зараз тапалок, які є в Телеграмі, ці проекти дійсно є фаворитами і дійсно є дуже якісними проектами, які можуть дуже гарний дроп нам роздати. Тому дивіться відео до кінця, це відео буде дійсно важливе для тих, хто хоче заробити на тапалках. Бажаю всім гарного перегляду. Посилання на всі тапалки з цього відео будуть в описі під відео, а ми переходимо до першого проекту. Проект називається O K X Racer. Це е, офіційний проект від біржі O K X. Я думаю, що цей проект роздасть гарний аердроп, тому що біржі потрібні нові користувачі, і за рахунок таких проектів вони можуть їх собі залучити. Е, зараз оцей от тренд на тапалки, і багато проектів собі, в тому числі біржі, запускають тапалки. Тому я думаю, що саме цей проект може бути достатньо перспективний. Як нам тут прокачуватись? Ми можемо е, вибирати, куди піде біткоін, і за це нам там будуть начисляти трохи монетки. Там, здається, дається по десять спроб, вони періодично оновлюються. Також виконуйте обов'язково завдання по типу підписок на різних їхніх там спонсорів і так далі. Також за це можна гарно токенів отримати. Тому, друзі, переходимо до наступного проекту. Наступний проект — це X Empire. Друзі, чому я вірю в цей проект? Цей проект має гарних розробників. Що я маю на увазі? Ці розробники достатньо гарно відносяться до своєї аудиторії. І розробник, головний розробник цього проекту казав про те, що е, ми цінуємо аудиторію. Це він казав на якомусь там інтерв'ю, що потрібно цінувати аудиторію, тому що в таких проектах аудиторія — це саме головне. Розробники розуміють, що мета людей в таких проектах — це просто отримати airdrop і продати свої токени. Вони це розуміють і вони показують досить гарне відношення до користувачів. Тому зараз я вам швиденько розповім, що нам тут робити. Дивіться, друзі, почався другий сезон, до речі, перший сезон вже е, зафіксували. І зараз у нас з'явився другий сезон, на якому також ми можемо дозаробити токенів. Але якщо ви ще не в цьому проєкті, то ви зможете заробити основну частину своїх токенів якраз таки в цьому сезоні. Нам потрібно, ось тут, дивіться, в нас є майнінг, можна просто клацати, переходимо в квести, тут щоденні нагороди, є різні завдання, всі оці завдання, там е, загадка дня і так далі, і так далі, всі ці комбо в різних проектах я викладаю в мій телеграм-канал, посилання на телеграм в описі під відео. Виконуємо завдання, після цього переходимо в вкладку «Покращити» і тут купляємо прокачування, тим самим прокачуючи прибуток на годину, також прокачуємо рівень і обов'язково запрошуйте друзів, тому що за друзів ми також будемо в цьому проекті отримувати якихось, можливо, додаткових токенів або бонуси. І проект, в який я вірю зараз найбільше, це проект not pixel, тому що проект not pixel від розробників проекту notcoin. Дивіться, що нам потрібно робити. Нам потрібно просто замальовувати пікселі, але є дуже-дуже цікавий баг. Дивіться, я зараз перезайду.
Друзі, обов'язково переходимо саме на цей малюнок і замальовуємо е, кольори відповідним кольором. Наприклад, ось жовтий ми вибираємо жовтий колір, замальовуємо, тоді нам будуть давати значно, значно більшу кількість монеток Pix. Друзі, не пропускайте цю можливість, тому що якщо ви будете замальовувати невідповідним кольором, вам дають там по півтори пікселя, по два, три, а так десять і навіть більше, друзі. Ну, в моєму випадку дев'ять і п'ять, тому що свіжий аккаунт. Також обов'язково запрошуйте друзів і виконайте всі завдання. Тому особисто я в цей проект реально вірю. Я думаю, що цей проект може насипати дроп, який буде навіть цікавіший, ніж це було з Dogs. Тому обов'язково ці проекти не пропускайте. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд і нагадую, що посилання на всі ці проекти в описі під відео, також на мій телеграм-канал, посилання в описі, там круті комбо до всяких таких проектів.